Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Всі готові до заняття? Молодці! Тож давайте слухати. Сьогодні до нас у гості завітала лісова тварина. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Звісно, зайчик. Але з ним трапилась біда. Давайте його послухаємо. Малята, взимку я збудував собі хатку з кори дерев та гілочок. А моя сусідка лисичка збудувала хатку зі снігу та льоду. А коли потеплішало, хатка лисички розтанула, а моя залишилася неушкодженою. Напросилася вона до мене в гості. Та мене ж і вигнала. Малята, чому лисичкина хата розтанула? Із чого можна будувати хатки? Діти, давайте зайчику розкажемо про спорудження будинків. Отже, будинки можна будувати з різних матеріалів. Деякі хатки у селах споруджують із дерева та колод. Це дерев'яні будинки. А у містах будинки будують із цегли. Кладуть цеглинки одна на одну, скріпляючи їх нібито клеєм, спеціальною сумішю, цементним розчином. Будують також з панелей високих та великих плит. Поглянь, зайчику, скільки у місті різних будинків. Є одноповерхові, зазвичай у них мешкає одна сім'я. Є будинки двохповерхові та п'ятиповерхові. У них багато квартир і мешкає багато сімей. А є і дуже високі багатоповерхівки.
У них мешкає дуже багато людей. У таких будинках, крім сходів між поверхами, ще є ліфт. Тому що по сходах підійматися вгору дуже важко. Малята, а ви у якому будинку мешкаєте? Скільки у вашому будинку поверхів? Чи є ліфт? А хто знає вулицю, на якій він живе? Номер будинку або номер квартири? Запитайте про це своїх батьків. А зараз ми розглянемо з вами одну із квартир. У ній чотири кімнати. Як вони називаються? Кімнату, в якій стоїть ліжка і там сплять люди, називають спальнею. Кімната для дітей дитяча. Кімната, у якій стоять стіл, холодильник, піч, і там їдять люди, кухня, де приймають гостей, дивляться телевізор, збирається вся родина. Це вітальня. А ще є приміщення, у яких не мешкають. Натомість вони необхідні для зручності. Зокрема, ванна кімната і туалет. Приміщення, у якому ви роздягаєтесь та перезуваєтесь, коли прийшли. Передпокій. Малята, давайте побажаємо зайчику збудувати новий будиночок. Але тепер хай він буде цегляний, міцний та теплий. А вам, малята, дякую за увагу і до побачення!